Привіт, шановні українці! I think I received a lot of good responses from you about our first text, which we were really paying attention to reading and construction of all the sentences. You really liked it, so today we are doing a second part of it. We are going to read the continuation of the story. Мені здається, вам сподобалося те, як я розбирала з вами текст. Ми дивилися на читання, на різні граматичні структури. І це був початок нашого тексту про нашої історії, про закопані скарби. А сьогодні ми продовжуємо текст, це буде його друга частина. Якщо ви не подивилися початок, будь ласка, подивіться. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. Давайте спочатку цей текст прочитаємо для вас, як завжди, так? One day, Jim was exploring the garden with the stick. He hoped to find some interesting small creatures. So far, he discovered 8 types of snails and 6 different beetles. Among the bushes, he saw a piece of metal. It was sticky. It was sticking out of the ground. He reached down and pulled it free. It was a rusty old key. The key was quite big. Jim brushed away the soil and saw that it was carved with beautiful patterns. Ось такий у нас сьогодні текст. Перше речення. One day Jim was exploring the garden with the stick. А швидше би було. One day Jim was exploring the garden with the stick. Одного дня Джим досліджував сад за допомогою палиці. Давайте знову ж договоримося, що ми дослівний робимо переклад. Він може буде звучати не дуже мелодійно українською, але ви будете знати, як кожне слово перекладається. От, наприклад, one day – одного дня, якось. І оце словосполучення one day стосується або минулого, або майбутнього. Теперішнього воно не стосується. От, наприклад, я вам скажу one day you will speak English freely. Одного дня ви вільно будете говорити англійською. Або one day Jim was exploring the garden. Одного дня Джим досліджував сад. І тут у нас є який час. Ми ще його не вчили, це є минулий тривалий час. Past continuous tense. А чому це past continuous tense? Тому що в нас тут є при утворенні часу присутнє дієслово to be у минулій формі was. Чому там форма was, а не were? Так? Дієслово to be в минулому часі виступає в двох формах was і were. Was однина, were множина. Ти в англійській мові завжди має форму множини. Але у нас тут є Jim. Jim – це є третя особа однини. Він.
І у нас буде Jim was. А до дієслова, до його інфінітиву без частки to форми, додається закінчення ing. І по цьому закінченні ing до дієслова і присутності допоміжного дієслова перед основним дієсловом, ми розуміємо, що це є continuous час, що це є час тривалий. І ви можете запитатися мене, а чому ми вжили оцей тривалий час тут? Тому що мається на увазі от процес, як Джим ходив по саду і досліджував свій сад. Людина, яка розказує цю історію, хоче сконцентруватися на процесі. І тому у нас є Jim was exploring the garden. He hoped to find some interesting small creatures. Він сподівався знайти цікаві маленькі істоти. Дослівний переклад. Він сподівався знайти. Сподівався знайти, у нас присудок, знайти – це є інфінітив, неозначена форма дієслова. Що робити, що зробити, знайти. І у нас тут вживається частка to. Він сподівався знайти. І далі у нас іде цікаве слово. Some. Тут я його не переклала на українську мову. Він сподівався знайти цікавих маленьких істот. Some може перекладатися як кілька, декілька. Тут можна сказати, він сподівався знайти декілька цікавих маленьких істот. Але у нас, майте на увазі, що в англійській мові є слова, які означають два і більше, або три і більше предметів або істот у групі. От якщо ми говоримо два і більше предметів, у нас буде вживатися слово a few – декілька. А якщо ми говоримо три і більше, тоді ми можемо вжити слово several. І якщо хтось говорить, от, наприклад, oh, I saw several friends there. Я бачив там декілька друзів. Це буде три і більше. A few – два і більше, many – багато, some – декілька, оце невизначене. Some – це там немає визначеного її кількості. Деякі. І часом, якщо ми вживаємо some з злічувальними іменниками, от, наприклад, where did you find out about this? Звідки ти узнав про це? А я можу сказати, I read it from some books, якихось книжок, з якихось книжок. А якщо слово some вживається з іменниками незлічувальними, тоді воно точно не перекладається на українську мову. Дайте мені цукру. Give me some sugar. Sugar в нас незлічувальне, sugar, дайте мені цукор. І some на українську мову не перекладається, і воно не має значення. Give me some salt, дайте мені трохи, ну, можна сказати, трохи солі, а переважно дайте мені сіль, будь ласка. Ось, оце про слово some.
He hoped to find some interesting small creatures. Interesting – цікаві, small – малі, creatures – істоти, у множині creature, в однині істота, creatures – істоти. So far, he discovered 8 types of snails and 6 different beetles. So far – наразі, гарне словосполучення. So far, він виявив, he discovered 8 types of snails, 8 видів равликів, and 6 different beetles, і 6 різних жуків, beetles. Оце слово discovered, він виявив. Ще слово discovered може перекладатися як відкривати. Columbus discovered America. Колумб відкрив Америку. Але тут не відкрив, а виявив. Виявив 8, 8. І 6 different beetles, 6 different beetles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Among the bushes, he saw a piece of metal. Між кущами він побачив кусок металу. І тут звертаємо увагу на побудову речення. В англійській мові, як ми вже знаємо, ми це з вами проходили. Ось є відео, перша частина, за нею йде друга, якщо ви пропустили. Я це називаю такою скоромовкою підмет присудок, що, як, де, коли, що виступає за додаток, що, кого, що, додаток. Але у нас може обставина часу і місця, часу, коли сталося, або місця, де сталося, можна її переносити наперед. І тут така ситуація відбулася в цьому реченні. Among the bushes, між кущами. Де обставина місця? Він побачив кусок металу. Ми ще можемо сказати he saw a piece of metal among the bushes. І ці два речення будуть правильними. А тепер дивимося на слово bushes. У нас є множина тут. Як у нас утворюється множина іменників? Як правило, це є додається закінчення S. Але у нас є три випадки, коли три правила, коли додається закінчення ES. Які вони? Давайте з вами нагадаємо. Якщо у нас слово іменник закінчується на S, подвійне S, double S, CH, SH, TCH, X, тоді автоматично до таких іменників закінчення додається ES. Друге правило, якщо іменник закінчується на Y з попередньою приголосною, тоді знову ж Y змінюється на I плюс ES.
І останнє у нас правило, якщо іменник закінчується на O з попередньою приголосною, додається ES. Але у нас є два винятки, які вони є: piano і photo. Дивіться, як пишеться pianos і photos. Так, проїхалися ми швиденько по множині іменників з вами. Among the bushes he saw a piece of metal. Він побачив. Як ми знаємо, що це простий минулий час. Там інші допоміжні дієслова не задіяні. У нас дієслово saw, це є неправильне дієслово. See, saw, seen. Друга форма saw, ми її беремо для утворення минулого часу. І тут he saw, він бачив. A piece of metal. Кусок металу. Дивіться, як в англійській мові формується це відношення між словами. Кусок металу. От бачите слово of. A piece of metal. Кусок металу. І люди можуть, я бачу, люди часто плутають два слова. Peace і peace. Вони пишуться по-різному. Peace, ось так воно пишеться, це буде кусок. А ось це буде мир. Peace in the world. Мир у світі. Peace in Ukraine. Мир в Україні. Майте це на увазі, це є такі два подібні слова, які пишуться по-різному, звучать однаково і перекладаються, мають зовсім інший переклад. It was sticking out of the ground. Кусок металу стирчав із землі. Тут, щоб не повторюватися, кусок металу ми заміняємо на займенник it, тому що це не жива істота. Українській мові він би був. Кусок металу стирчав, він стирчав. В англійській мові неживі істоти перекладаються займенником it. Англійська мова втратила роди майже, і вони майже не існують. It was sticking out. Він стирчав. І стирчав вживається у минулому тривалому часі, past continuous. Знову ж таки, як ми знаємо, що це минулий тривалий час? Допоміжне дієслово присутнє перед основним дієсловом. До основного дієслова додається закінчення ing, а допоміжне дієслово у минулому часі was. It was sticking out. Чому was? Тому що в нас є третя особа однини it, воно. Але в даному випадку на українську мову воно перекладається він, кусок металу. He reached down and pulled it free. Він простягнув руку і витягнув цей метал, його.
He reached down. Дослівний переклад буде він. To reach – це є тягнутися до чогось. Тягнувся вниз, потягнувся вниз. Ну, що це потягнувся вниз? Простягнув руку вниз, так? І витягнув його свобідним. Оце слово free – це є вільний. І слово pull означає тягнути на себе. Часто, коли ви зайдете в Америці в магазини, на дверях буде або слово писатися pull, або push. Щоб нам, ми ж не знаємо, чи двері відкриваються всередину, чи назовні. І для того, щоб люди туди-сюди клямкою на дверях не штурхали туди-сюди, так слово написано pull, тягніть на себе, або push, штовхайте від себе. Ось. Вам про слово push і pull. А тут pulled it free, витягнув його. Оце знайшов метал і на себе потягнув. It was a rusty old key. Це був ржавий старий ключ. Key – ключ. І куди у нас, в яку категорію буде потрапляти слово ключ, якщо ми хочемо формувати множину? У нас слово закінчується на Y, так? Але перед ним не стоїть приголосна. Стоїть голосна. Тоді множина іменника key буде писатися Keys. Keys – ключі. Але тут у нас є один ключ. The key was quite big. Ключ був досить великим. Quite – досить таки. Цілком, повністю, що можна перекладати. Big – великим. Jim brushed away the soil and saw that it was carved with beautiful patterns. Джим змахнув ґрунт і побачив, що на ньому були висічені красиві візерунки. Джим змахнув ґрунт. To brush – це є чистити. А brush away – от змухнути, змахнути, вичистити the soil – землю, and saw, знову наше слово to see, у минулому часі saw буде мати форму. That, що it was carved with beautiful patterns, що на ньому були висічені красиві візерунки. І ми тут стикаємося з пасивним часом. Ще його не вчили. It was carved with beautiful patterns. На ньому були висічені красиві візерунки. Це в нас пасивний стан. It was carved. Минулий пасивний стан. Так, оце у нас все про цей текст. Будь ласка, напишіть мені, чи я щось не пропустила, чи вам все ясно. А зараз ще раз його прочитаємо, але вже так більш-менш розмовною мовою, щоб ви тренували слухання англійської мови.
І якщо ви, оце я вам все розказала, якщо ви послухали оце все, і вам забагато інформації, ви думаєте, переживаєте, як це я все мушу запам'ятати, не переживайте. Ви знаєте, наш мозок розбирається якось, незалежно від нас, у цій системі мови. І англійська система формування речень, думок зовсім інша. І ви знаєте, що зі мною починає зараз відбуватися після 25 років розмови англійської вільної? Я починаю будувати українські речення відносно структури американської, англійської мови. Оце в мене починається така досить швидка міграція побудови українських речень відносно англійських правил. Я з цим зараз борюся. Так що не переживайте. Вам просто треба слухати, багато наслуховувати, вчити, якщо щось не дуже знаєте, нічого. Але ваш мозок, майте на увазі, проробляє дуже важку роботу. Він просто вивчає нову систему, яку не можеш освоїти за допомогою правил. 100%. Мовою треба жити, як я завжди вам говорю. Так, дорогі українці, давайте слухати текст. One day, Jim was exploring the garden with a stick. He hoped to find some interesting small creatures. So far, he discovered 8 types of snails and 6 different beetles. Among the bushes, he saw a piece of metal. It was sticking out of the ground. He reached down and pulled it free. It was a rusty old key. The key was quite big. Jim brushed away the soil and saw that it was carved with beautiful patterns. Шановні українці, бажаю вам гарних вихідних, і ми з вами побачимося в наступному відео. Всього вам найкращого!